Сьогодні в Кам'янець-Подільському районному центрі комплектування та соціальної підтримки відбувся брифінг очільника полковника Володимира Возного та командира Кам'янець-Подільського батальйону територіальної оборони майора Павла Задворного щодо процесу формування новоствореної військової частини. За словами Володимира Возного, наразі керівний склад батальйону сформовано на 95%, а до кінця поточного місяця триватиме комплектація частини резервістами.
На сьогоднішній день вже сформоване оргядро батальйону територіальної оборони. Сформовано воно на порядка 95%. Її призначений керівний склад <clears throat> батальйону територіальної оборони. І почався <clears throat> такий швидкий оперативний процес формування резерву батальйону територіальної оборони. На сьогоднішній день хочу звернути увагу і звернутися до всіх небайдужих громадян міста Кам'янець-Подільського, Кам'янець-Подільського району, керівників підприємств, керівників об'єднаних територіальних громад щодо проведення агітаційної роботи щодо відбору громадян, які будуть проходити службу у військовому резерві. Я вам поясню, що таке <clears throat> резерв. Зараз сформувався батальйон територіальної оборони. Їх є, це не є таємницею, 45 чоловік. Це оргядро цього батальйону. Але нам необхідно сформувати цей батальйон, який буде входити в склад бригади, до повного штату. Це десь порядка <clears throat> 500 чоловік. Це теж не є <clears throat> таємницею. Зараз йде процес набору, відбору, пошуку потенційних кандидатів для того, щоб ці кандидати <clears throat> віком від 18 до 60 років <clears throat> були відібрані і почали укладати контракти для проходження служби у військовому резерві. В подальшому, в березні місяці, ці громадяни, з ними будуть проводитись навчання, навчальні збори для того, щоб вони набули своїх спроможностей до виконання покладених на них завдань, які чітко визначені в законі України про національний супротив. Процедура набору, вона <clears throat> максимально спрощена. Для того, щоб стати кандидатом для проходження служби у військовому резерві батальйону територіальної оборони, не треба, достатньо зробити пару кроків. Це прийти в <clears throat> Кам'янець-Подільський районний територіальний центр комплектування або В його відділи, це Дунаївці, Новоушиця, Чемерівці, де визначені посадові особи. <clears throat> Взяти із собою обов'язково військово-облікові документи, це є військовий квиток, тимчасове посвідчення, тимчасове посвідчення офіцера запасу. Взяти з собою <clears throat> ті мінімальні медичні документи, які у вас є. Взяти з собою паспорт, копію і копію ідентифікаційного коду. Взяти з собою свідоцтво про одруження, якщо <clears throat> цей громадянин одружений. В максимально стислі терміни про спрощеній системі громадянин України, який виявив бажання проходити службу у військовому резерві, буквально на протязі одної години проходить військово-лікарську комісію. Всі ці матеріали підшиваються в його особову справу. Громадянин, який бажає стати резервістом батальйону територіальної оборони, звертається, оформляє письмову заяву з проханням зарахувати його в резерв батальйону територіальної оборони. <clears throat> Після цього укладається контракт для проходження служби у військовому резерві, підписується <clears throat> командувачем регіонального управління цей контракт, і особа чи громадянин України вважається резервістом батальйону територіальної оборони. Чому я на це акцентую увагу? Тому що <clears throat> ви знаєте, що територіальна оборона – це є <clears throat> основа безпеки тут на місці. В першу чергу зараз розглядається законопроект, щоб дозволити цим громадянам збільшити граничний вік. Тобто вік збільшити від 60 років до 70 років. Дозволяється призивати і зараховувати в резерв громадян України, які раніше були визнані непридатними до військової служби або обмежено придатними. Але існують певні моменти. Не будуть зараховуватися і відбиратися кандидатами ті громадяни, які раніше були засуджені. Засуджені за тяжкі, <clears throat> важкі злочини, які мають психічні захворювання. Це ті громадяни, <clears throat> які, ну, ми не будемо з ними укладати контракт, тому що в них є, ну, для цього <clears throat> певні, по цим параметрам вони не підходять. <clears throat> Також хочу звернутися до всіх громадян, <clears throat> ті, які були відібрані на військову службу за контрактом і по тим чи по іншим причинам не були призвані на військову службу за контрактом. Будь ласка, звертайтеся в Кам'янець-Подільський районний територіальний центр комплектування <clears throat> цілодобово <clears throat> Вас будуть відбирати, зустрічати, з вами будуть працювати для того, щоб ви були відібрані і почали проходження служби у військовому резерві.
Також Володимир Возний відповів на запитання журналістів. Зокрема, були надані відповіді щодо фінансового забезпечення резервістів, наявності ліцензованих полігонів щодо відстрілу зброї та іншої роботи центру комплектування.
Ви заключаєте контракт, <clears throat> будуть проводитися навчальні збори з батальйоном територіальної оборони. За це, відповідно, <clears throat> кандидат, який буде проходити службу у військовому резерві, буде виплачено матеріальне забезпечення за період проходження зборів.
За період зборів.
Кожній людині, яка звернулася в районний територіальний центр комплектування, буде приділена увага, і кожна <clears throat> небайдужа людина, кожен патріот, незважаючи на його вік, йому буде <clears throat> запропоновано місце якщо не в батальйоні територіальної оборони, якщо є в цьому якісь підстави, то відповідно йому буде запропоновано місце в добровольчому формуванні територіальних громад. На території міста Кам'янець-Подільського <clears throat> є навчальний центр, де <clears throat> проводяться заняття з бойової готовності.
І район.
Ви задаєте питання, чи мають право вони випробовувати свою власну зброю?
Так.
Значить, весь резервісти, які <clears throat> з якими будуть укладені контракти, їх держава забезпечить <clears throat> зброю за рахунок держави, і відповідно це буде його особиста зброя, з якою він буде виконувати, як починаючи з початкової <clears throat> вправи стрільби, закінчуючи в складі підрозділу.
Громадяни. У суботу в Кам'янці-Подільському окремі громадські організації проводили заходи щодо знайомлення громадян міста зі зброєю, з її поводженням. Чи подібні заходи передбачені роботою військкомату?
Подібні заходи, вони будуть проводитися з батальйоном територіальної оборони. І от в цю п'ятницю ми плануємо провести <clears throat> стрілецький день, де будемо залучати в першу чергу тих громадян, <clears throat> які будуть відібрані резервістами до батальйону територіальної оборони. Вони будуть виконувати вправу зі стрільби <clears throat> з автомата, з бойової зброї. <clears throat> Ці стрілецькі дні проводилися і раніше, і тому ми будемо їх проводити для того, щоб проводити <clears throat> навчання з громадою міста, і не тільки громадою міста, і Кам'янець-Подільського району, включаючи і громаду Дунаєвець, Чеміровець, Новоушиці, маю на увазі нашого району.
Поряд із цим, за словами військових, сьогодні є окремі питання щодо місця розташування військової частини та її матеріально-технічного забезпечення. Територіальна оборона потребує якоїсь допомоги, наприклад, з боку міста, фінансової, матеріальної чи там області?
На сьогоднішній день <clears throat> цей процес іде, він іде дуже складно, тому що, ви розумієте, для того, щоб розмістити батальйон в складі 600 чоловік, <clears throat> розмістити, ну, я почну, по-перше, з того, для того, щоб батальйон зміг виконати свої завдання, їм потрібно не тільки приміщення, їм потрібна <clears throat> кімната для зберігання зброї, кімната для зберігання боєприпасів, кімната для облаштування особового складу, кімната для зберігання <clears throat> майна, кімната елементарно для фінансово-економічної частини, кімната чергового. Ті всі приміщення, які визначені статутами Збройних сил України для того, щоб цей підрозділ міг функціонувати. Це підрозділ Збройних сил України, це не добровольчий підрозділ. І є певні вимоги щодо зберігання тої ж самої зброї, боєприпасів, майна, особового складу, сховищ для техніки. Ну, наразі <clears throat> розглядається питання щодо виділення колишнього професійно-технічного училища номер 14, ну, яке знаходиться в районі Руських Фільварок по проспекту Грушевського, але це питання наразі розглядається, тому що то приміщення, яке було виділено батальйону раніше, це перший поверх відділу соціального захисту Кам'янець-Подільської міської ради, не дозволяє розмістити ту кількість особового складу, ту кількість зброї, боєприпасів, майна, техніки. Тим паче, що <clears throat> батальйон територіальної оборони, він буде озброюватись не тільки стрілецькою зброєю, він буде <clears throat> озброюватися і ПЗРК, і іншими видами <clears throat> техніки, які дозволять, ну, на належному рівні <clears throat> проводити заходи оборони в Кам'янець-Подільському місті та районі.
Наприкінці зустрічі Володимир Возний закликав мешканців міста та району, підприємців, представників органів влади взяти активну участь у формуванні батальйону територіальної оборони.
Звернутися до всіх керівників підприємств, установ та організацій. Особовий склад батальйону територіальної оборони, він буде здійснювати заходи щодо охорони та оборони важливих об'єктів і комунікацій. Здійснювати охорону і оборону приміщень міської ради, райдержадміністрації, <clears throat> забезпечення боротьби з ДРЗ і НЗФ противника, організація тієї самої комендантської служби в місті Кам'янець-Подільському. Якщо це чийсь приватний бізнес, чийсь приватний <clears throat> завод, то цей батальйон якраз буде <clears throat> теж хоч пасивну участь приймати, але він буде здійснювати оборону цих <clears throat> підприємств. Тому всі повинні залишитися небайдужими до цього питання. Хочу звернутися також до всіх політичних партій. Будь ласка, покажіть приклад. Вступайте, йдіть, напишіть заяву. Не бійтеся, не тікайте. Про вступ вас на службу в резерв батальйону територіальної оборони. Я пам'ятаю 2014 рік, книгу добровольців, яка писалася ночі, а на ранок нікого не було. Не повторюйте цих випадків.